Доброго дня, дорогі мої друзі! Вітаю вас на каналі Все по-домашньому. І сьогодні не думайте, це я не ремонтом займаюся так, щоб по-швидкому з оприскувачем. На дворі на вихідні прогнозують неймовірну спеку, та й і так мої огірочки там себе неважно почували. А це зараз спасаю. Так як цього року було більше дощова така похмура погода, я цей рік не затіняла теплицю вапном. Але мені порекомендували навіть брати не вапно, а ось таке звичайне білило, водоемульсіонку, якою ви користуєтеся, кімнату білуєте. Вона у мене трішки осіла, зробилася ось така пастоподібна крупинками. Я її зараз розмішаю, додам сюди. Зараз сюди вливаю десь пів стакана водички і розмішаю, щоб воно було однорідне, розчинилося. Розчинилося воно не все, але я дивлюся, що мені вистачає. Тепер нам потрібно стакан цієї суміші на чотири-п'ять літрів води. Також я ще думаю сюди використати ось такий колір, щоб е, максимально затінити теплицю. Потім, коли мені е, не треба буде вже ту тінь, просто взяли балончик, два водички пробризкали. А якщо будуть дощики, дай Бог, перепадати, то і так воно змиє. Так, все, розмішали через сито. Через ось це ситечко, що є в нашому бачкові, е, вливаємо суміш. Для того, хто таким користується, то знаєте, щоб не забивався потім бачок крупинками. Так, чекаємо. А тепер трішечки капну ось цієї кольору. Такий у мене червоний він. Опа. Мабуть, навіть і багато. Отак розмішуємо, розмішуємо. Пауза. Ну все, суміш готова. Дивіться, такий вигляд вона має там всередині. Зараз на плечах ще добре розмішається і будемо затіняти. В теплиці справжня така спекота, все пов'яло, не дивлячись на те, що воно підливалося. І тому потрібно це робити.
Зараз знімаю агроволокно і буду працювати. Ну от, все готово. Далеко навіть не відтягую, хай буде попід самий низ. Я не буду проходитися, мені головне верх і е, навіть меншу половину е, сторін. Все, працюю.
В теплиці трохи темніше стає.
Так, прокропила я менш освітлену сторону. Зараз буду кропити сонячну сторону і побачимо, який буде результат. Так, прокропили перший раз. Е, одразу не використовуємо всю суміш, яка у вас залишилася. Чекаємо кілька хвилин, щоб висохло, і тоді прокрашуємо ще раз. Більш цей так у вас буде просто намочена ваша теплиця і все буде стікати донизу. А якщо помірно його обробляти і воно буде встигати висихати, то просто плотніша ось ця затіняюча маска нанесеться на теплицю. Все, тепер другий раз обробляю. І побачу, якщо в мене трішки залишиться цього розчину, то ще третій раз пройдуся.
Уже щось є.
Теплиця наша готова. Тепер накриваємо знову ж таки агроволокно і будемо чекати урожай. Ну ось і все, агроволокно є, оброблено. Зараз подивимося, що робиться всередині.
Дивіться, а всередині навіть дуже і дуже непогано. Бачите, таке темніше, рослини себе набагато комфортніше будуть почувати. А зараз йду дати водички своїм козам. Вони вже попили зранку нормально, але гарно, плотно пообідали і поснідали, і знову треба давати водички. Намагайтеся дивитися, щоб у ваших домашніх улюбленців, вашої худоби в такі жаркі дні була водичка. А також і бездомним тваринкам, песикам, котикам по можливості наливайте водичку. Тому що в таку спеку дуже важко тваринам знайти собі воду. Друзі, миру, добра. Пока-пока.